Царство на тисячу років. Біблію, читаючи Біблію, ми знаходимо такий вірш, де пише Слово Боже про якесь таке царство, яке буде йти тисячу років. Давайте ми відкриємо двадцяту главу книги Об'явлення і вірш четвертий. «І побачив я престоли, і тих, які сиділи на них, котрим дано було судити, і душі обезглавлених за свідчення Ісуса, і за Слово Боже, які не поклонилися звірові, ні образу його, і не прийняли знака на чоло своє та на руку свою. Вони ожили і царювали з Христом тисячу років». Сьогодні ми узнаємо, що то за царство і що буде проходити на протязі цих тисячу років. Читаю Біблію, ми відкриємо послання апостола Павла, перше послання до Коринфянам, шоста глава, другий і третій вірш. Що ж будуть робити люди, які будуть царствувати тисячу років? Тут є відповідь. Хіба ви не знаєте, що святі будуть судити світ? Якщо світ буде судимий вами, то чи ж не спроможні судити маловажні справи? Хіба не знаєте, що ми будемо судити ангелів? Тому, тож, чим більше справи життєві. Апостол Павло відкриває нам, що ті люди, які будуть з Господом царювати тисячу років, вони що будуть судити? Судити навіть і ангелів. Ну тут щось, коли ми читали книгу Об'явлення, там говорить про Воскресіння. Про Воскресіння людей. Одні воскреснуть, інші не воскреснуть. Скільки ж буде насправді воскресінь? Читає Біблію, ми відкриємо Євангеліє від Івана, п'ята глава, двадцять восьмий вірш. Не дивуйтесь цьому, бо настає час, коли всі, які в могилах, почують голос Сина Божого, і повиходять ті, що чинять зло, і повиходять ті, що чинять добро, у воскресіння життя, а ті, що чинять зло, у воскресіння суду. Два воскресіння буде. Одне для, одні для спасіння, інші для те, що тут ми розуміємо, ті, які чинять зло, вони не можуть бути разом з Господом.
Ну, выйдут те.
Да, вийдуть все тільки.
Просто тут уже, тут уже, на земле, тут уже будут уже в суде. Тут уже будут уже.
Сьогодні ми узнаємо про ці воскресіння, про те, що будуть ті люди робити на протязі тисячі років, і що буде після того, як е, закінчиться тисяча років.
Хто ж має можливість або хто буде воскресений в першому воскресінні? Ми відкриємо книгу Об'явлення, двадцята глава, шостий вірш. Тут нам відкриває, хто ж буде мати можливість воскреснути в першому воскресінні. двадцята глава, шостий вірш. Блаженний і святий, хто має частку у першому воскресінні, над ними друга смерть не має влади. Але вони будуть священниками Бога і Христа і будуть царювати з ним тисячу років. Каже, блаженний і святий. Тут ми бачимо, ті люди святі будуть на небі царствувати тисячу років. Значить, якщо одні будуть царювати, то що ж буде з іншими? Інші люди будуть, ми далі узнаємо, що ж буде з тими людьми. Євангеліє від Івана, чотирнадцята глава, третій вірш. Що ж буде робити Христос із тими, із святими? Що буде, коли Христос прийде? чотирнадцята глава і третій вірш. І коли піду і приготую місце для вас, я прийду знову і візьму вас до себе, щоб і ви були там, де я. Ісус Христос каже, що я прийду і заберу вас до себе. Тих людей, які вірні Господу, які служили Йому, будуть разом з Господом. Читаю іще двадцяту главу книги Об'явлення, четвертий вірш. Що там ми, ми вже його читали, хотів би частицю одну, останні рядки. Вони ожили і царювали з Христом тисячу років. Ожили. Ті мертві люди, які вмерли з Господом, будуть царювати з Господом тисячу років. Но ми знаємо, що ми живемо в час такий дуже тяжкий, дуже нелегкий. І що ми знаходимо? Що таке, таке життя було і раніше. Коли таке було, Біблія нам відкриває. Ми відкриємо Євангеліє від Луки, сімнадцята глава. Луки, сімнадцята глава, каже нам, що ж таке буде проходити на цій землі. І що вже таке колись було? сімнадцята глава, вірш з двадцять шостого вірша. І як було в дні Ноя, так буде в дні Сина Людського. Їли, пили, женились, заміж виходили до того дня, коли Ной увійшов у ковчег. І прийшов потоп та погубив усіх. Тут говорить, як було в дні Ноя. Що робили люди? Їли, пили, женились, виходили заміж, жили і не думали. Про що не думали? Про те, що прийде потоп. Ну тут ще один приклад.
Так само, як було і в дні Лота. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували. А в день, коли Лот вийшов із Содома, линув вогонь із сіркою з неба і всіх знищив. Так буде і в той день, коли Син людський з'явиться. Тут ми знаходимо таку паралель або щось таке схоже, що було на землі. Ми бачимо, що перший світ був знищений водою. Потім читаємо далі історію, коли вже Лот жив у Содомі, то Господь сказав, що знищить цей город. Чому він знищив його? Із-за того, що вони відійшли далеко від Господа, вони порушували правила Божі, Божий закон, і Господь того знищив. Ну там був чоловік, який Божий чоловік, був Лот, і Бог його зберіг, забрав його і вивів його і сім'ю із того місця, де вони жили. І він, він був спасенний. Так само і люди, які будуть з Господом, Господь їх забере. Перед тим, як буде знищена земля, Господь забере своїх людей. Книга Об'явлення, шоста глава, чотирнадцятого вірша. Об'явлення, шоста глава, чотирнадцятий вірш. І небо зникло, як сувій, згорнувшись, і всяка гора, і острів зрушились з місць своїх, і царі земні, і вельможі, і багаті, і тисячники, і сильні, і всякий раб, і всякий вільний сховались у печери та у щілини гір. І кажуть горам і скелям: упадіть на нас і закрийте нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця. Бо прийшов великий день гніву його, і хто може встояти? Задає питання. Що тут трапилось з землею? І небо зникло, як сувій, згорнувшись, і всяка гора, і острів зни... зрушились з місць своїх. Тепер ми розуміємо, коли небо звернеться, то що то означає? Що ні сонця, ні місяця, ні те, що все, все, що є на небі, то зникне. Скільки люди можуть жити без сонця, без е, неба, без того, що світить? Недовго. Недовго люди можуть прожити. Що? І тут люди сховалися, каже, сховалися від Господа. І думали, що вони зможуть там бути заховані. Но ми розуміємо, що то хованка на дуже короткий промежуток часу. І вони сховалися від кого? Від Господа, від Спасителя. Ми читали книгу Луки, що каже, я коли прийду, то візьму вас до себе. Ну тут, каже, і багаті, і царі, і вельможі чомусь сховалися і не хотіли бути з Господом. Тому що вони не жили при житті, вони не прийняли Христа, вони не були з Христом, і коли Христос прийшов, то вони зрозуміли, що їм треба ховатися, бо прийшов, прийшла відплата, або прийшла зарплата про те, що люди робили, те, що вони посіяли, те і виросло.
Пророк Єремія описує, що буде при приході Христа. Відкриємо пророк Єремія, він відкриває нам історію, пророч, він пророк, і записав для нас, що ж буде із землею. Це записано четверта глава з двадцять третього вірша. четверта глава, двадцять третій вірш. «Дивлюсь на землю, і ось вона розорена, і порожня, на небеса, і немає від них світла. Дивлюсь на гори, і ось вони тремтять, і всі пагорби хитаються. Дивлюсь, і ось немає людини, і розлетілися всі птахи небесні. Дивлюсь, і ось Кармел, пустеля, і всі міста його зруйновані перед лицем Господа від люті гніву його». Пише пророк Єремія, що все буде знищене. І нам, як народові Божому, чи потрібно нам сильно так переживати про цю землю? Ні. Ми не, бо, бо каже, що Господь забере нас отсюда і будемо на небі. На небі царство тисячу років. А ця земля буде тисячу років, що буде порожня. Не буде ні людей, бо все буде знищене. Гори здвинуться, сонця, як би тут ми читали в іншому віршах, що небо звернеться як е, тот сувій або як свиток. І тут неможливі, тут будуть такі е, условія життя, які неможливі для людини. Все, все, що живе, то умре. Наскільки ж часу буде сатана скований? Або тут кажуть, що сатана буде скований або зав'язаний. Давайте ми прочитаємо двадцяту главу, і як то буде сатана скований. Як то сатана буде зв'язаний і не буде можливості е, спокушувати людей. двадцята глава з першого вірша. «І побачив я ангела, який сходив з неба і мав ключ від безодні, і великий ланцюг у руці своїй. І схопив він дракона, стародавнього змія, котрий є диявол і сатана, і зв'язав його на тисячу років, і кинув його у безодню, і замкнув його, і поклав печать над ним, щоб не спокушав уже народи, доки не скінчиться тисяча років. Після цього ж він має бути звільнений на короткий час». Ми знаємо, що сатана – це такий, як тут пише, дрів, древній дракон, стародавній змій. Це, та, це те творіння, яке восстало проти Бога, і воно до кінця свого існування буде восставати проти Бога. Ну проти кого ще він восстає? Проти творіння Божого, проти людей. Ну як він міг бути скований? Ми знаємо, що книга Об'явлення написана такими різними іносказаннями, можна сказати, різними такими Не буквальними, а такими словами, щоб ми могли зрозуміти, що це не буквально сатана буде прив'язаний цепом. Бо ми знаємо, що сатана цеп легко рве, да, бо то, що він має силу, він був могуч, могутній ангел. Ну чому тут написано, що він буде скований на тисячу років? І коли ми читали пророка Єремію, то ми там знайшли, що людей вже немає на землі. І сатані нема до кого, кого спокушати. Він сам один своїми ангелами, і тим він скований, тому що він не буде мати роботи, не буде мати чим зайнятися. І читаємо книгу Буття, перша глава, один один. Що було на самому початку? На початку створив Бог небо та землю. Земля ж була без вигляду та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий носився над водою. На початку земля була що? Без вигляду та порожня. Темрява була над безоднею. От така була земля. І така земля стане на період тисячу років, яка буде темна, на якої не буде ні людей, і один сатана буде скований і мати, не буде мати що робити. Читаємо книгу пророка Ісаї у двадцять четвертій главі, двадцять перший і двадцять другий вірш. Пророк Ісая, двадцять четверта глава, двадцять один, двадцять два. «І будуть зібрані разом у яму, як в'язні, і будуть зачинені у в'язницю після багатьох днів будуть покарані. І почервоніє місяць, і засоромиться сонце, коли Господь Саваот зацарює на, Сі... на горі Сіон в Єрусалимі, і перед старійшиною буде його слава». Ці всі царства, ми читаємо Біблію, що все пройде, а буде царство Боже, буде царство, вічне царство. Но перед тим, як буде вічне царство тут, на землі, ми читаємо, що буде тисячу років святі люди на небі. Що ж буде з другим воскресінням, або коли ж ті, ми читаємо, що є одне воскресіння праведних і є воскресіння неправедних. Давайте ми будемо прочитаємо про ці воскресіння. У двадцятій главі, п'ятий, двадцята глава, п'ятий вірш. Інші ж з померлих не ожили, поки не скінчиться тисячу років. Це перше воскресіння. Тут ми знаходимо, що якісь не, не воскресли. Хтось воскрес, ми читали раніше, що святі люди, коли прийде Христос, живі, ми знаємо, що будуть змінені, а мертві воскреснуть. І будуть з Господом. Ну тут ще щось говорить, інші з померлих не ожили, поки не скінчиться тисячу років.
Чому вони не ожили? Тому що вони люди, які не були з Господом. Но коли Христос прийде після тисячі років на цю землю, то що буде? Воскреснуть всі, всі нечестиві. І для чого вони будуть воскресені, зараз ми дізнаємося. Читаємо двадцята глава, третій вірш. двадцята глава, в третьому віршові каже: «І вкинув його у безодню, і замкнув його, і поклав печать над ним, щоб не спокушав уже народи, доки не скінчиться тисячу років. Після цього ж він має бути звільнений на короткий час». Сатана буде звільнений. Коли? Коли Христос воскресить всіх людей від самого початку історії людства до самого кінця. Всі люди будуть воскресені. Бог дасть життя всім знову. І Новий Єрусалим, коли буде спускатися на цю землю, і коли стане на гору, і гора буде роздвоєна, на долину стане, і будуть воскрешені всі ці нечестиві, то вони побачать, що їх дуже багато. Сатана буде їх підбурювати і говорити: диви, нас дуже багато людей. Давайте ми його захопимо, цей город, і будемо царствувати. Ну що говорить? Це на короткий час. Далі ми дізнаємо, що ж буде з тими людьми і з усіми. Тут же в цій двадцятій главі ми будемо читати з сьомого вірша. Коли ж скінчиться тисячу років, сатана буде звільнений з в'язниці своєї. Як він буде звільнений? Вже буде мати кого спокушати, бо будуть живі люди. І вийде спокушати народи, які знаходяться на чотирьох кутах землі, Гога й Магога, щоб зібрати їх на битву, а число їх, як пісок морський. І вийшли на широту землі, і оточили стан святий, і місто улюблене. І зійшов вогонь з неба від Бога, і пожер їх. Тут пише, що спав огонь з неба, або тут зійшов, і що спалив усіх. Чи змогли, чи зможе хтось спастися? Ми розуміємо, ті, хто не в городі, ті, хто не в місті, ті, хто не з Господом, вони будуть всі знищені. Читає двадцяту главу далі, восьмий вірш і дев'ятий. Ми тут знайшли, що, що він, сатана буде спокушати своїх людей. Буде їм розказувати, що ми ще можемо щось зробити, зможемо напасти і бути королями цього світу. Ну, десятий вірш каже, а диявол, що зводив їх, був укинутий в озеро вогняне і сірчане, де звір і лжепророк, вони будуть мучитися день і ніч на віки вічні. Пише, що Буде диявол знищений. Будуть знищені ті люди, буде знищений і сам диявол. Ну що ж буде із святими? Одинадцятий вірш каже: «І побачив я великий престол, і того, хто сидить на ньому, від лиця якого текли небо і земля, і не знайшлось місця для них. І побачив я мертвих малих і великих, що стояли перед Богом. І книги були розкриті, і інша книга була розкрита, книга життя, і судилися мертві згідно з написаними у книгах, згідно з вчинками своїми». Люди, які, ми це читаємо цю історію про те, що Господь проведе суд над ким? Над святими. І якщо Бог скаже, що ви достойні, то Господь забере їх в царство. Но Господь проведе суд не тільки над святими, а над ким? Над всім народом. Ті, хто служили йому, і ті, хто не служили. І ті, хто не служили, то ті будуть кинуті в вогонь і будуть знищені. Будуть знищені остаточно, вони не будуть горіти вічно. Бог їх знищить, і на тому закінчиться все. Ну тут п'ятнадцятий вірш двадцятої главі каже: «І хто не був записаний у книг життя, той був кинутий в озеро вогняне». Нам сьогодні потрібно записатися в книгу життя. Де взяти книгу, щоб записатися? У нас є ручки, ми можемо записатися. Слово Біблія нам дає можливість, що ми, коли будемо читати Біблію, коли ми приймемо Ісуса Христа в своє серце, і коли ми скажемо Господу, що я хочу служити тобі від чистого серця, і ми приймемо Його, приймемо водне хрещення, розкаємося, спочатку покаяння, і будемо виконувати десять Божих заповідів, тоді ми зможемо мати надію на спасіння. Поміг би нам Господь, щоб ми були в першому воскресінні, якщо помремо. А якщо не помремо, то тут живі, коли прийде Христос на цю землю, щоб ми могли зустрічати Господа. Ми читали в Біблії про те, що вельможі, царі, багаті і різні люди з різних, можна сказати, прошарків народу чомусь ховалися від Господа. Чому ховалися? Бо тому що зробили недобре. Робили недобре в своєму житті, і тому вони ховалися. Так як ми, як діти, ми ховалися від своїх батьків, коли щось зробили недобре. Так боялися. Ми боялися, що покара... буде покарання. Так і люди, які не з Господом, вони будуть його боятися. А які з Господом будуть радіти і казати: от Бог, це наше спасіння. Ми надіялися на нього, ми просили, ми жили з Господом, і Господь прийшов забрати нас з цієї землі. Будемо вдячні Богу за все. Амінь.